Що таке подвиг? Це один героїчний вчинок чи вміння завжди бути вірним своїм принципам? Доброго дня! Ви дивитесь програму «Літопис. Відлуння епох». Ми розповідаємо про історичні події цього дня і про людей, які вплинули на хід історії. Що приніс нам цей день? І як згадані нами події чи люди змінили сьогодення? 8 грудня 1937 року у Соловецькому таборі особливого призначення розстріляли священника Павла Флоренського. Яскравий релігійний мислитель, видатний учений, автор визначних досліджень у найрізноманітніших галузях науки став жертвою режиму. Він міг врятуватися, міг відмовитися від своїх переконань, емігрувати з Радянського Союзу, але вирішив бути зі своїм народом до кінця. Його життя було щоденним випробуванням стійкості духу і непохитності переконань. Про подвиг людини, про моральний кодекс, який є вищим за інстинкт самозбереження, ми поговоримо сьогодні. Наші гості – науковий співробітник видавництва «Дух і літера» Артем Пал'ян-Глаголєв, вітаю вас, а також доктор мистецтвознавства Вадим Скуратівський, вітаю вас. Але спочатку, перед тим, як перейти вже безпосередньо до нашої розмови, ми подивимося сюжет.
Павло Олександрович Флоренський. У нашій історії небагато людей з такими широкими науковими інтересами і такою стійкістю у вірі. Його дослідженнями і винаходами вдячні нащадки користуються і нині.
Флоренський мав енциклопедичні знання. Він вивчав богослов'я і філософію, естетику і культурологію, філологію і мистецтвознавство, математику, фізику і навіть геологію. Написав не один десяток серйозних праць, отримав 30 інженерних патентів. Такий розмах викликало прагнення створити єдину цілісну картину світу.
Павло Флоренський викладав у вищих навчальних закладах, працював редактором журналу «Богословський вісник», був одним із авторів технічної енциклопедії, працював над планом електрифікації. У багатьох сферах він був просто єдиним, незамінним. Так, під час арешту гранки для редагування статей Великої радянської енциклопедії йому доставляли прямо у в'язницю. Іншого спеціаліста на волі у видавництві просто не знайшли.
Та головним для Флоренського було священство. У післяреволюційні часи, коли навіть говорити про релігію було небезпечно, отець Павло читає богословські лекції. У складі комісії з охорони пам'яток Троїці Сергієвої Лаври рятує від розграбування монастирські скарби, серед яких і мощі преподобного Сергія Радонезького, а на роботу у державні заклади ходить у рясі.
Безкомпромісне відстоювання віри призвело до репресій. Отця Павла кілька разів арештовують, востаннє 1933 року.
За звинуваченням у контрреволюційній діяльності засуджують до 10 років таборів і засилають на Далекий Схід. Дружині покарання пояснюють так: за те, що він довів існування Бога. Від еміграції отець Павло відмовився. Вважав, краще бути грішним і страждати з епохою на батьківщині, ніж відірватися від неї.
У засланні Флоренський не полишив працювати. За його методом, в умовах вічної мерзлоти побудували Норильськ і Сургут.
Життєве завдання не в тому, щоб прожити без тривог, а в тому, щоб прожити достойно і не бути порожнім місцем і баластом для своєї країни.
Отже, шановні, ми подивилися сюжет щодо нашої сьогоднішньої теми. Павла Флоренського називали свого часу російським Леонардо да Вінчі. Щоправда, його доля склалася набагато складніше, ніж згаданого Леонардо. Але перше моє питання щодо феномену Флоренського загалом. Як можна у собі помістити інтерес до такої великої кількості наук? Це і естетика, культурологія, філологія, мистецтвознавство, математика, врешті-решт, фізика, геологія, богослов'я і навіть філософія. Як можна за життя встигнути так багато зробити і залишити за собою пам'ять мученика, якого не зламали ніякі режими? Будь ласка.
Ну, бачите, одверто кажучи, мене завжди шокувало порівняння отця Павла Флоренського з Леонардо да Вінчі, тому що це от методологічна помилка у тлумаченні явища феномену отця Павла Флоренського. Ну, Леонардо да Вінчі неймовірно сильний інтелект і так далі, але він перебував просто в іншій світоглядній площині, на відміну від от нашого героя. Бачите, отець Павло Флоренський, коли чув саме слово «Ренесанс», то він тихенько хрестився. Він не приймав фундаментальні основи Ренесансу, а вірніше його безосновність. Бачите, ну, Леонардо да Вінчі без перестанку порівнюють Павла Олександровича з Леонардо да Вінчі, але Леонардо да Вінчі в священний день християнина писав: наступного дня по всій Європі почнеться плач за людиною, яка померла на Сході. Він не був християнином. От треба зрозуміти таку просту річ. І більше того, він фактично був атеїстом, на відміну від отця Павла Флоренського. І у нього не було якогось світоглядного центру, тому що і внаслідок цього все те, що робив Леонардо да Вінчі, воно рано чи пізно на околицях своїх руйнувалося. На відміну від того, що робив Павло Олександрович Флоренський, у якого був світоглядний смисловий центр, і зрозуміло, який він був. Я от предмет, а довкола цього самого ультрапредмету, оцієї ультраістини, весь інший світ. Схоже на Леонардо? Дуже не схоже.
І давайте виходити з того, що, власне, Павло Олександрович Флоренський зробив те, що до нього ніхто не зважився, власне, зробити. Він поєднав оту саму істину з великої літери з усією культурою, нагромадженою не тільки часом, а взагалі всією людською присутністю на землі. Оце найголовніше в його явищі.
Шановні пане Артеме, зокрема до вас запитання. От можна взагалі, є сенс в тому, щоб спробувати поставити себе на місце Павла Флоренського? В якому сенсі? На те, на що обрік себе сам Флоренський. Адже була в нього можливість, вже йшлося про те, що була можливість в нього емігрувати, так? Врешті-решт, в нього була можливість прийняти чужі переконання теж. І від цього, в принципі, можна сказати, що від того ж не порушилися б закони Всесвіту, так? Якби Флоренський, скажімо, поступився і залишився собі спокійно жити. Але чому саме такий шлях?
Він не був Флоренським.
Хто його вибирає?
Будь ласка.
Мне кажется, что у него не было другого выхода. У него не было альтернативы, просто другого. Человек либо может согласиться с какими-то условиями, в которые он попадает, либо не может это. Поэтому выбора, либо он остается человеком, либо он теряет человеческий облик. И выхода у него не было, мне кажется, вообще.
А що, на вашу думку, таке взагалі подвиг сьогодні? Як можна до нього правильно поставитися? Подвиги герої, ви погодитеся, що вони були завжди всі часи нашої історії, так? Щоправда, в усі часи героїзм, він мав свої критерії і свої якісь певні особливості, так? Що таке подвиг, на вашу думку, сьогодні?
Ну, відверто кажучи, якщо вже говорити з цих позицій про явище Флоренського, то належить пам'ятати одну таку річ. Серед іншого, в основі його світогляду, більше того, десь посередині цього світогляду стояло таке переконання, що від реальної історії нікуди не треба відходити у бік, нікуди не треба тікати, не можна від неї емігрувати, треба пережити цю історію, залишаючись самим собою при найглибшій і найбільшій істині світу цього. Бачите, для Флоренського питання еміграції навіть не стояло. Річ у тім, що наприкінці 20-х років в Парижі готували матеріали довкола Василя Васильовича Розанова, такого високого класу парадоксаліста, один із улюблених авторів Флоренського. Флоренський брав в цьому участь. А потім він написав десь кінець 20-х у Парижі листа, що, будь ласка, не займайтеся цим, но принаймні от разом зі мною, потому что я лояльный гражданин СССР, и я не хочу вступать Вот соответствующий конфлікт з государственными інституціями. Це не тому, що він приймав цей самий режим, а тому, що він входив в всі ці самі стихії, залишаючись самим собою, а не відходячи кудись у бік. Давайте пригадаємо, що на початку 20-х років він став одним із провідних консультантів плану ГОЕЛРО. І приходив на вищу народного господарства у рясці. Ну і Фелікс Едмундович Дзержинський робив вигляд, що він цього не бачить. Одночасно він працював у Вхутемасі, де переважно навчалися студенти, ультраавангардисти і, звичайно, ультракомсомольці, ультракомуністи. І дивним чином ані ГОЕЛРО, ані от Вища рада народного господарства, ані ці самі авангардисти, ані якісь персонажі 20-х років нібито і не могли мати до нього якихось претензій, тому що він не відходив в бік від найважчих проблем, найважчих колізій людства. Він вважав, що по-іншому християнин не повинен себе вести. І більше того, десь в 20-х роках, коли вже було зрозуміло, що йому не дадуть можливості займатися філософією, ну принаймні на рівні друку, він остаточно стає серед іншого інженером що найвищого класу. І не просто інженером, а вченим матеріалознавцем. І більше того, на початку 30-х років, де за кілька місяців до арешту, він друкує свою статтю «Фізика на службі математики», яка є одним із перших кібернетичних текстів в історії людства. Це був інтелект, якого раніше у світовому часі не було. Але окрім цього величезного інтелекту, ну неймовірної сили Платона-Арістотельського рангу інтелекту, було ще переконання, що не можна дезертувати із світу цього, а належить в ньому працювати. Оце і є його подвиг.
Зрозуміло. Пане Вадиме, я ще хотів би запитання поставити до пана Артема. У вас є своя історична, можна навіть сказати, сімейна історія, так, яка сформувала, мабуть, що своє ставлення взагалі до такого поняття, як героїзм, до такого поняття, як подвижничество. Ви можете нам докладніше розказати саме про свої родинні бачення з цього питання?
С деятельностью моего прадедушки, о котором, в принципе, и говорится, это об отце Александре Глаголеве, я могу сказать только вот как, ну, со стороны, скажем так. Вот. Я знаю, что он ни к какому героизму не стремился вообще. Между тем он Совершал героические такие деяния, скажем так. Это еще во времена еще царского режима, это когда он выходил с крестным ходом по поводу погромов евреев. Он же потом был и этим экспертом со стороны духовенства на деле Бейлиса. И благодаря этому оно и было выиграно, в принципе. Вот. Но более мне известно о деятельности моего дедушки Алексея Александровича Глаголева. Вот, и мамы, и, в принципе, всей семьи. Дело в том, что отца Александра Александровича его замучили в 1937 году. Замучили в 1937 году, и он выдержал более 20 допросов. Люди, которые прошли ГУЛАГ, говорили, что ГУЛАГ не идет ни в какое сравнение по сравнению с Лукьяновской тюрьмой и с теми мучениями, которые они испытывали. То есть они испытывали вначале в Лукьяновской тюрьме, а потом в ГУЛАГе. Поэтому они сказали, что это самое страшное то, что было. Так он выдержал 20 с чем-то этих допросов. Ну и сказали, что он умер от какой-то там недостаточности.
Ви самі казали, що він ніколи не хотів бути героєм, так? Він ніколи не намагався ним стати, так? Але чому ж все ж таки так відбулося? Це його життєвий шлях, який його сам вибрав, чи все ж таки це той вибір, який він сам свого часу зробив?
Я говорил и повторяю, что в принципе ни у него, ни у дедушки не было альтернативы, в принципе. Либо они оставались людьми, либо они теряли человеческий облик.
Шановні, запитання до вас обох. Взагалі, що спонукає, можливо, воно трошки банальне, але все ж таки, давайте спробуємо розкрити цю тему. Що спонукає людину на подвижничество, на здійснення подвигу? Якісь зовнішні умови, так? Якісь певні риси характеру? Чи кожен із людей от запрограмований на здатність до подвигу?
Одверто кажучи, це питання дуже складне, тому що, зрештою, і ХХ століття, і попередні епохи мають аж безприкладні, сказати, сюжети, які от наближаються до того чи того подвигу. Але бачите, йдеться про те, що подвиг – це подвиг тоді, коли людина перебуває при справді автентичній істині. У отця Павла Флоренського ця істина була, що називається, щосекунди. Одна московська дама, ну, власне, донька художника Нестерова, вона мені говорила, що Павел Александрович вот всегда смотрел в землю, он не смотрел на своего собеседника, но это не потому, что он плохо относился к собеседнику. Видите ли, он все время черпал силу, вот глядя на землю. Він був при тій самій істині, великій істині. З другого боку, ну, перепрошую, приміром, Японський генерал, командуючий авіацією на Тихоокеанському просторі, десь в 42-му році зриває з себе всі генеральські знаки, сідає в літак і намагається врізатися в американський крейсер. Подвиг, подвиг. Ну, щоправда, генерал давно не сидів за штурвалом, і він впав якраз біля цього самого крейсеру. Але то зовсім інше, то зовсім інше. Тут йдеться про те, що ну, нібито жертовності, подвигу в ХХ столітті було так багато, ну і що з того? А тут йдеться інше, йдеться про те, що люди такого рангу, хоча я, чесно кажучи, не знаю, кого можна поставити інтелектуально і світоглядно поряд з Павлом Олександровичем, вони перебувають при найбільшій істині світу, і вони знають, що вони цю істину мають зберегти для всього людства, навіть тоді, коли людство йде не тим самим шляхом. Водночас їде в автомобільчику Дзержинського в цю саму Раду народного господарства отець Павло Флоренський і щось говорить цим самим персонажам. Вслід за тим він їде, власне, йде вже пішки в цей самий Вхутемас і читає там саме лекції. Не дають йому можливості читати лекції. Він починає займатися інженерними справами, він починає займатися діелектриками. Він фактично керує технічною енциклопедією, для якої він надрукував там десь понад 100 статей найвищого класу. І разом з тим все це потрібно для того, щоб все це сумістити з цією самою найвищою істиною.
Зрозуміло, пане Вадиме.
Оце є подвиг.
Пане Артеме, все ж таки, ще ваша точка зору нас цікавить. Чи кожен здатен на подвиг? Подвиги самі очікують людей, чи їх потрібно шукати можливості для створення їх?
Мне, значит, что я могу сказать, вот как мне кажется, вот, смотря на этих моих предков, это самое главное, у них не стоял вопрос подвига, у них стоял вопрос веры. Они по-настоящему верили в то, что есть вот этот мир, в котором они жили, и они знали, что он вот он есть, и вот его уже нет. И они верили в то, что их ждет потом, и поменять вот этот, выдержать вот этот вот момент, когда там пытают, там выкручивают все, что можно, и поменять вечность на вот это вот безобразие, это просто, да, это просто было бессмысленно просто.
На кілька годин тортур, так? У народі говорили: без трьох праведних не граду стоять. Тобто жодне місто не може існувати, якщо в ньому немає хоча б трьох праведників або духовних подвижників. Чи потрібні нашій країні сьогодні герої, свої подвижники, скільки їх потрібно, і чи є сьогодні герої, на яких стоять наші міста і взагалі наша країна? Ви могли б таких Назвати?
Зрозуміло, що майбутню цивілізацію без присутності в ній духовної присутності отця Павла Флоренського не можна уявити. Якщо не буде цієї присутності, то, перепрошую, і не буде цивілізації цієї, буде просто катастрофа. Бачите, він знав рішуче все. Тому що коли в нього був такий центр, то цей центр був методологічною основою для розуміння всієї структури світу. І серед іншого він займався іконою. Так от ми без кінця зосереджуємося на трійці Рубльова, забуваючи про те, що ж там, на тому самому тлі цих самих надприсутностей. Перепрошую, там образ міста. Якого міста? Те, яке буде вслід за тим поруйновано, тому що там немає праведників. Так от, треба, щоб у нас були такі праведники, і принаймні от такий праведник у нас є. Чесно кажучи, я б дуже хотів, щоб у Києві була вулиця отця Павла Флоренського. Він мав дуже багато відношення до України, це особлива тема, а не, перепрошую, того самого Менжинського, який запроторив на Соловки отця.
Дякую, пане Вадиме. Дуже цікава у вас пропозиція стосовно вулиці імені Павла Флоренського. Пане Артеме, отже, на яких подвижниках, на яких героях стоять сьогоднішні міста, сьогоднішні країни?
Хотелось бы, чтобы они были. <laughs> Вот, ведь надо как-то выходить из этого жуткого состояния, в котором мы находимся. И если бы в основном такие люди находились, я думаю, что это принесло огромную бы пользу.
Дуже дякую вам, шановні, за участь у нашій сьогоднішній програмі. Нагадаю нашим глядачам, що ми сьогодні спілкувалися з науковим співробітником редакції «Дух і літера» Артемом Пальяном Глаголєвим, а також доктором мистецтвознавства Вадимом Скуратівським. Дякую вам, шановні. Мені згадалися слова Олексія Хомякова про вищий подвиг у терпінні та любові. Якщо так, то у нашому житті для цього є місце щодня. У великих і малих ділах для ближніх чи у вдосконаленні себе, пошуку свого істинного «я». Своїми діяннями людина піднімається до Господа, адже справжній подвиг, хай і невеликий, то є рух до Бога. Завтра о цій же порі ми поговоримо про відродження забутих мистецтв. Хай вам щастить!